Вирівнювальний шар асфальту, що нещодавно закінчили укладати на автотрасі Луцьк-Львів, руйнують багатотонні вантажівки. На трасі у прямому сенсі утворюються колії. На цьому не раз наголошувало керівництво області і дорожники. Аби унеможливити рух фур із зайвим вантажем, у селі Гірка Полонка, що під Луцьком, встановили спеціальний зважувальний комплекс. А чи дало це результат, дізнавався Павло Мельничук.
Водій, прошу підготовити посвідчення водія для перевірки. Так, є, бачу. Свідоцтво про реєстрацію транспортного засобу і свідоцтво про реєстрацію причепа. Так. Товаротранспортну накладну, свідоцтво про страхування.
Кожна вантажівка, яку зупинили, має проїхати через спеціальну вагу. Вона британського виробництва і, зі слів працівників служби автомобільних доріг, одна з найточніших. Менш ніж за хвилину роздруковується результат зважування.
В якому вказано години, номер автомобілю, марка автомобілю і поосьові навантаження і загальну його масу. Подалі він записується в облік, що не виявлено порушень, і автомобіль продовжує свій рух.
Якщо ж порушення таки виявили, на водія чекає серйозний штраф. У далекобійника з Рівненщини Володимира із тонажем усе в нормі.
Це обов'язково треба робити. Чому? Бо пригруз машини робить асфальт. Зробили новий асфальт, пригрузили, нема асфальту. Все. Кому це вигодно? Ні легкової машині, ні грузової. Я за це, що положено 23 тони, значить 23 тони. Більше, хай відповідає той, хто везе.
На дорогах області зважування розпочалося з квітня, а в Гіркій Полонці поки лише 2 тижні. За цей час контроль тут пройшло майже 3 сотні багатотонок. У двох десятків перевізників зафіксували перевищення маси вантажу. Упродовж 4,5 місяців це вже 1600 перевірених автомобілів, а кількість зафіксованих порушників – більше 80.
Загальна сума нарахування, яку зробили інспекторами, зроблено майже 23 тисячі євро вже на сьогоднішній день. І плюс до того всього ще дається штраф за кожен такий випадок 1700 гривень.
Обмеження для вантажівок становить 24 тонни, якщо температура повітря більша 28 градусів, і 40 тонн, якщо менша. Рух фур дозволений з 11 вечора до 11 ранку.
Порушення вагові, значить, різного характеру. Значить, там є такі, що на 500 кг сьогодні важили, а є такі, що на 3,5 тонни перевищення ваги виходить. Ну і разом з тим є перевищення нагрузки на вісь.
Здвоєна вісь має бути 16 тонн, строєна 22 тонни, їдуть трохи з більшими показниками. І друге порушення серед водіїв автобусів і вантажних автомобілів – порушення режиму праці і відпочинку.
Це поки єдиний в області пункт зважування автомобілів. Водії про нього знають і тому часто намагаються оминути його через сусідні села. Відповідно, порушники руйнують і місцеві дороги.
Якщо така інформація конкретно поступає, ми реагуємо на це. В якому напрямку, згідно інформації поступила. Є такі випадки, що, скажімо, на об'їзді транспортні засоби виявляємо, і тоді вже там за допомогою і громадських активістів, і з Укртрансінспекції, облавтодору пропоную все ж таки проїхати на ваговий комплекс. І є такі були факти, от позавчора були такі факти, які зафіксовані, що з перевищенням, якщо по пам'яті не помиляюсь, 48 900, тобто припустимо до 40 тонн.
Цей пересувний комплекс для зважування автотранспорту придбали за 200 тисяч гривень. Цього року в департаменті інфраструктури планують придбати ще одну таку вагу.
Ми зробили дорогу Луцьк-Львів, ми встановлюємо тут ваговий контроль, який буде працювати постійно. Далі ми працюємо на інших ділянках дороги тою вагою, яку закупимо, яку плануємо принаймні закупити. І якщо буде у нас ще слідуючий проєкт, такий самий, як Луцьк-Львів, відповідно, ми вже на тій ділянці дороги теж ставимо в постійну вагу. Інших на сьогоднішній день я просто не бачу інших варіантів, щоб рятувати дорогу.
Для того, щоб зважувати вантажівки на усіх основних автошляхах Волині, необхідно щонайменше 5 таких вагових комплексів. Лише тоді, зі слів Івана Мирки, це дасть бажаний результат. Тим часом у Луцькій міській раді анонсували, що наступного року таку вагу придбають і для обласного центру.
Але воно йде з
Рух вантажівок містом будуть обмежувати і нові дорожні знаки.